Юрій Михальчишин з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, одразу кажу вам слава Україні та перше запитання.
Героям слава.
Чи можливий корейський сценарій зараз для України, про який казав президент Зеленський, ну, власне, який передбачає відсутність перемовин з агресором, супротивником, якщо говорити, власне, про корейський сценарій, де просто в якийсь певний момент активна фаза стрілянини на лінії фронту припинилася, і ця лінія фронту, по суті, залишається між Південною Кореєю та Північною Кореєю дотепер. Вже змінилося покоління навіть керівників цих держав, але ситуація не помінялася. Як ви гадаєте, корейський сценарій для України в даній ситуації цього або наступного року – це реальність?
Першу, давайте декілька параметрів введемо в аналіз, аби наші глядачі чітко усвідомлювали, про що йдеться. Довжина лінії фронту між арміями Північної Кореї, яким допомагали китайці, та коаліції Об'єднаних Націй, становила 250 кілометрів. Це, власне кажучи, зараз і є від одного кінця до другого демілітаризованої зони глибиною 4 кілометри, яка створена в липні 1953 року, все ж таки внаслідок перемовин, але перемовин дуже цікавих і непрямих, відбувалися вони на нейтральній території, відбувалися вони в Швейцарії, і участь у них брали міністри закордонних справ Сполучених Штатів Америки та Китайської Народної Республіки. Тобто не Корея та чи інша, вони себе, до речі, не розмежовували, не називали себе окремо Північною та Південною, вони досі вважають, що легітимний уряд належить одній із сторін. Тобто це єдина Корея, штучно розділена для них в офіційній ідеології як Корейської Народної Демократичної Республіки, так і Республіки Корея, тільки просто в одних столиця в Пхеньяні, а в інших в Сеулі. Вони досі себе вважають легітимними, як Віктор Янукович зразка 2013 року. Так от, там було наступну схему досягнуто, що, власне кажучи, угоду про перемир'я, а не просто припинення вогню, підписувало американське військове командування, військове командування армії Корейської Народної Демократичної Республіки і китайський маршал Пен Дехуай, якби це старші брати північних корейців, вони, власне кажучи, перекинувши мільйон чоловік і врятували їх від розгрому, і от вони підписали справді угоду про перемир'я. А от повноцінний мирний договір, про який говорили в Швейцарії міністри США та Китаю, так ніколи і не матеріалізувався. Втім, мало місце саме таке, власне кажучи, розмежування, яке супроводжується припиненням вогню і у форматі довгострокового перемир'я, і закінчило цей конфлікт. І нагадаю, що відбувалося це все в умовах трансформації головного бенефіціара цих процесів Радянського Союзу. Це процеси, які супроводжують боротьбу за владу після смерті Сталіна. Так, це злет і падіння банди Берія і пізніше перехід влади до коаліції на чолі там з Маленковим, Жуковим, Хрущовим і компанією. І от на цьому фоні послаблення тоталітарного табору якраз і виникла можливість організувати це перемир'я. Ну, відповідно, якщо ми транслюємо цю аналогію в сьогодення, то звичайно, що такий корейський варіант, зокрема після смерті диктатора, лідера країни-агресора, цілком був би прийнятним виходом із ситуації за збереження інших параметрів. Тільки не забуваємо, що у нас довжина лінії бойового зіткнення, тобто лінії фронту російсько-української війни, наближається до 1000 кілометрів, а зовсім не скромних 250, як у випадку Корейського півострова. У цьому і є одна з ключових фундаментальних відмінностей, які подібну демілітаризовану зону вздовж такої довгої лінії фронту роблять просто колосальною. Уявити собі, як вона буде обладнуватися, які можуть бути гарантії не відновлення бойових дій на такій величезній лінії навіть демілітаризованої зони, дуже собі складно уявити.
Ну так, і власне, якщо говорити загалом про протяжність кордону України та Росії, там ще більше. Це не лінія фронту, це 2229 кілометрів, якщо так бути геть точним. І це в 10 разів більше, ніж те, що були Кореї. Ну тобто, для реалізації цього сценарію мусимо чекати смерті Путіна, а він, судячи зі всього, збирається жити довго. І це, на жаль. Хоча побачимо, як його надії на довге життя, які він висловлював у розмові з Сі Цзіньпінем, можуть втілитися в реальність. До речі, а як вам оця історія про диктаторів, які хочуть жити по 150 років? Така,
Вона насправді нас повертає до дуже давніх історій, так? Це буде нас вести до аналогій з диктаторами минулого, ХХ століття. І, звичайно, що можна припустити, що біологічне довголіття можна буде подовжити, і це питання недалекого майбутнього, але ніхто не гарантує, що робити з ментальним довголіттям. Так, справді, у вигляді овоча цей диктатор, як і його партнери в Пекіні, Пхеньяні там, чи Тегерані можуть існувати гіпотетично ще десятки років, а їхня голограма взагалі може існувати вічно. Питання в тому, що ментальні то спроможності є вичерпні, і от їх поки що ніхто не навчився продовжувати чи тим паче відтворювати. І тому, звичайно, це відображення внутрішнього світу.
ну, тобто можливості мозку працювати адекватно, правильно я вас розумію?
Так, власне, про це і мова. А ми бачимо відображення внутрішнього світу цих специфічних людей. На превеликий жаль, багатьох із них вважали у нас ледве що не такими то, скажімо, фігурами, справді глобальними. Ну, от в нас було прийнято про Китай або добре, або нічого, останні років 10, так?
Більше того, звичайно, прийнято захоплюватися китайською електронікою, економікою, при тому забували, що там побудовано справжнісінький тоталітарний комуністичний злочинний режим. І коли у нас йшла мова довгі роки про заборону комуністичної ідеології, дуже багато знаходилось у нас ліберальних експертів, ліберальних політиків, які питали, як так можна робити в 21 столітті, забороняти ідеологію, якщо ось ця ідеологія цілком прекрасно, прогресивно веде Китай до таких висот, забуваючи при тому, що за цим стоїть режим цифрового концтабору, стоїть геноцид багатьох етнічних груп і фактично тоталітарний режим, який свій власний майдан колись вже 30 років тому, більше як 30 років тому, розігнав танками, і на цьому його легітимність сьогодні і базується. Це режим кривавої, тоталітарної комуністичної диктатури. І от, звичайно, щілинку у внутрішній світ подібних людей привідкрив цей запис розмови двох тоталітарних лідерів. Не соромлячись, треба називати теж китайського вождя тоталітарним лідером, тому що він очолює комуністичну партію, яка базується на злочинних догматах марксизму-ленінізму, які проповідують класову війну і класовий геноцид. Ну, про що ми забуваємо успішно, коли дивимося на китайські смартфони, а насправді за електронікою там ховається потворна, тоталітарна, абсолютно антилюдська диктатура зі злочинним коренем походження. Щоправда, звичайно, вона вміє купувати лояльність цілих держав, цілих континентів, тому що мільярди юанів, так само як мільярди доларів, відомо, вміють творити дива.
Пане Юрію, терористичні акти, ми розуміємо, про що ми зараз, вбивство Андрія Парубія, а перед тим також у Львові Ірини Фаріон, політиків, діячів, в певному сенсі провідників українства. Чи продовжить Росія цей терор, і чи буде його посилювати, чи має вона ресурс для його посилення, і як цьому протистояти? Тому що от сьогодні
Безумовно, що має, безумовно, що буде. І, на превеликий жаль, не дуже приємна правда, але на 100% протистояти цьому неможливо. Можна лише знизити ризики, як при профілактиці захворювань. Це передбачатиме, звичайно ж, систему тотального відеонагляду і контролю публічного простору. Це дорога річ, але надзвичайно необхідна. Це збільшення повноважень контррозвідувальних органів, це активні дії на випередження на території противника і на нейтральній території, а також це масове озброєння населення вогнепальною зброєю, в першу чергу учасників бойових дій. Ті, хто це заперечує сьогодні, ну, ці люди не товаришують зі здоровим глуздом і вони не хочуть перемоги над російським терором. У мене все.
Ну, от, до речі, ми сьогодні спілкувалися з паном Романом Костенком, народним депутатом, членом комітету оборони. І знаєте, з одного боку добре, що дискутують, з іншого боку, Мене це насторожило, що там, ну, от умовно, там, на відміну від Росії та багатьох, конкретний приклад, багатьох країн Європи, у нас можна там просто сотнями скупляти сім-картки, з них дзвонити, там шахеди літають з українськими сім-картками, хоча в тій самій Росії тільки по паспорту, так, і в деяких країнах Європи. Але поки що на рівні СБУ обговорюються ці питання, тому що, ну, є побоювання, що, скажімо так, українське суспільство може це сприйняти як, ну, цифровий концтабір, так, як ви про Китай казали.
Я не думаю, що це головна загроза.
От
На жаль, на мою думку, головна загроза у нас – це наявність десятків тисяч людей, які готові продаватися за $500 російським вербувальникам. І їм, що будуть сім-карти доступні, що за паспортом, хоч безкоштовно їх роздавай, хоч зробити їх дорогими на ціну золота, це їм не завадить зраджувати батьківщину. Головна проблема у нас є сьогодні, на жаль, в суспільстві ось тут. А це заслуга, в першу чергу, всієї системи освіти, повна відсутність патріотичного вектора виховання як системної освітньої політики і, на жаль, заслуга батьків. В лапках це все беру, слова у лапки. Тому, звичайно, тут ніякі технічні заходи, це часткові, дуже локальні такі, мені здається, підаспекти глобальної проблеми. Повторюсь, поки будуть десятки тисяч людей, готових продаватися росіянам, ніякі технічні дії чи обмеження не стануть їм на перешкоді. Оці біороботи російські, потенційні кілери, потенційні підривники, потенційні палії, потенційні зрадники, вони якраз є нашою головною проблемою. От вести профілактику, знову ж таки, якщо, на мою думку, велика кількість їх при затриманні чинитиме опір і, відповідно, матиме летальні наслідки за те, що чинитиме опір, от тоді, мені здається, профілактика буде дуже і дуже дієвою. Ви розумієте, про що я?
для українських і народних депутатів та Служби безпеки хороша ідея, як принаймні вектор назвати, якщо, ну, буде, скажімо так, посилення заходів безпеки стосовно мобільного зв'язку і так далі, не концтабір, а цифрова січ. Мені подобається, це наші користувачі пишуть в коментарях. Пане Юрію, а от я хотів наостанок нашої розмови з вами ще зачепити тему наших європейських партнерів та Сполучених Штатів Америки. Ви ще слухаєте, про що каже Макрон та Трамп?
Слухаю виключно з інтересу як колекціонер висловлювань, вербальних конструкцій та дипломатичної еквілібристики. Це все ми вже чули і не один десяток разів. Якщо бути пильним, ретельним і скрупульозним і нотувати всі ці висловлювання, ми побачимо, що вони циркулюють по замкнутому колу і фактично, на жаль, свідчать про те, що дипломатія європейських держав Оборонні системи європейських держав, також дипломатія заокеанська перетворилася в генератор випадкових і невипадкових фраз. Таке враження, що їх можна зараз успішно в публічному полі, принаймні, замінити чатом GPT, тому що він просто фіксує те, що роблять і вони, це перебирають різні комбінації слів і, залежно від інформаційного приводу, видають їх у певному поєднанні, то грізно нахмурюючи брови, то переходячи до риторики так званої деескалації, говорять про те, що потрібні перемовини, треба до них Москву змусити, то погрожують Москві всілякими карами. Але, як відомо, і віддавна, і це зафіксовано в Святому Письмі, що мені віра твоя без діл твоїх. А от з ділами у них складається все не так оптимістично, як із заявами. Тому чемпіон світу із заяв на сьогоднішній день, мені здається, це є президент Франції. Друге місце з ним може розділити це федеративний канцлер Німеччини добродій Мерц. І третє місце, впевнено, займає важковаговик, президент США Дональд Трамп.